Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко Емілія від українського виробника. Загальний розмір ліжка від краю до краю 1 метр 70 см. У довжину ліжко займає 2 метри 10 см. Висота узголів'я 1 метр 15 см. Це ліжко йде зі зйомним матрацем. Матрац, основа під матрацем, металева рамка та ортопедична букова ламель. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На цьому ліжку матрац Daily 2 в 1 від постачальника ЕММ. Наповнення: пружинний блок, термоповсть, піна з масажним ефектом, спанбонд та натуральна вовна. З іншого боку є латексована кокосова койра. Цей матрац двосторонній. Навантаження на одне спальне місце до 140 кг. Спальне місце в цьому ліжку 1 метр 60 см на 2 метри. Висота матрацу 21 см. На це ліжко також можливо обрати іншу тканину, інший колір і обрати інший матрац, який представлений у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!